Вітаю, любі друзі! Так, закінчилася інкубація. Сьогодні у нас 2 лютого 26 року, і я дуже задоволена, що мої курчатка усі вилупились. Там буквально ще два проклюнуті, долупляються і все. Дивіться, як скринька, як вони класно всі повідкривалися. І так кожне. <laughs> Нікому не допомагала, всі самі, всі дружненько за 2 дні. Сьогодні останній день, другий, вони вилупляються. От, в мене тут, я раніше в відео розказувала, що я не дуже задоволена була, що не зрозуміла, де хто. Я замовляла три лінії, виходить, Мастер Грей, домінант D109 і домінант GS 902. От, але бачите по кольору, що приїхало саме те, що я замовляла. Тобто <laughs> не надурили, бо я так переживала, що прийдеться ще раз перезакладати, а зараз такі перепади з світлом, і хоч в мене і теплуша на 12 вольт, да, з акумулятором, але ну, все одно 21 день тримати і мало ли що там трапиться. Але все, в цьому році <laughs> все досить класно вийшло, не підвів постачальник. До речі, про постачальника інкубаційного яйця з Кривого Рогу. Ось це саме з Кривого Рогу. І причудово. Усі рівненькі, пальчики, у всіх ножки, ніхто не роз'їжджається, тобто якість дуже гарна. Яйце приїхало свіже, повітряна камера в яйці була гарна. Трошечки, звісно, вони так просвічувались, тобто скаралупа була тоненька. І навіть ті, що були тріснуті яйця, я заклала, і з них вилупились курчатка. Тобто все добре. Головне, щоб не було пошкоджено, ну, самий білочок оцей. <laughs> Оці риженькі, це в нас GS 902. Вони через одного з чубчиком. Це ті, що будуть нести блакитне яйце. Це я взяла собі домінанта замість аміраукана. Аміраукана – це породна птиця, яка несе блакитне яйце, але вона, скажімо так, несеться вдвічі менше, півроку відпочиває, ось так. Ну, яйце мільче. Оці домінанти GS 902, вони яйце крупніше і несуться як несушка, ну, тобто досить гарно. От. А оці, що рябенькі, чорні з білим, це Мастер Грей. Це я взяла в цьому році для крупного яйця. Мастер Грей – це бройлерний, цвітний бройлер.
Але він несе яйця. Яйця можуть бути більше 100 грамів, ну, зазвичай. Тобто дуже крупне, класне яйце я взяла для цього. І чорненьке це в мене D109, це домінант, який несе, як у марана, темне коричневе таке яйце. Те ж саме, марани дуже болячкуваті, вони несуться півроку, несуться, пів відпочивають, а домінант D109 несеться гарно і теж темне класне яйце. От, тому в цьому році ось ці три лінії в мене будуть рости, і восени вже буду мати класні столові кольорові яйця для власного споживання. От. Ну, а по породній птиці я залишаю китайський шовковий абориген КША своїх курочок. Пізніше я їх буду закладати в інкубатор, бо зараз є трошки замовлення. Всім розішлю, кому обіцяла, і буду вже собі відкладати пізніше. От, це пухові, чорнокожі, п'ятипалі, курочки, які дуже стійкі, гарна яйценоскість, ну і плюс вони ну, такі, є що з'їсти, вони не худі. Дуже мені вони подобаються, ну просто до душі вони мені. От, вони, звісно, нестись починають пізніше, ніж домінанти, але потім, якщо вже рознеслися, ну і на початку мілкувати яйце, але потім, коли рознесуться, в них класне крупне яйце. От. Ну і ось так. <laughs> А ну дай, моя ти крофечка. А зараз я підгодовую їх кукурузкою, потім комбікормом. Водичку додаю фурацилін, потрошечку таблетку. Ну і ось так. Зараз буду їх розділяти, бо дуже їх багато. Із 60 яєць, виходить, 4 завмерло на 9-й день просвічування, 1 неоплод. Тобто з 60 яєць всього один неоплод. І на зараз в інкубаторі ще 2. Ну, тобто дуже класний вихід вийшов. Це, звісно, завдяки теплуші. Інкубатор дуже гарний, мені сподобався, взагалі ніяких морок. Сам собі працює, тільки водичку доливаєш. От, слідкуєш за вологістю. Ну і, як бачимо, мені пощастило, вайбер-група «Інкубаційне яйце» от, не підвели, <laughs> хоча я дуже переживала і на них сварилася, що вони не підписали деякі, і що вони мені прислали не пойми що. Тобто вони обіцяли, що яйця тільки приїдуть через тиждень, відправили мені на тиждень раніше, і я думала, що вони мені просто підклали, що було. От, але вибачаюсь, все класно, ну, поки що все добре. У домінант D109 бачу три курочки вже і три півника. От з білою плямкою на голові, це хлопчики. <laughs> Поки так.
Ну і так, мої ви косювочки, комочечки, як я вас люблю, які ви хорошенькі птичечки мої, мої ви бусиночки. Зараз треба передивитися кожного курчатки, щоб були у всіх відкриті очки. Ну, начебто все добре у всіх. От. Да, треба вас розсаджувати, бо вас дуже-дуже багато. Дуже. Ой, які вони ручні. <laughs> Ой, які вони ручні. Ой, ти хорошенькі мої. Да, Молечка? Що воно таке тут происходит? <laughs> Да? Ну все. Якщо якісь будуть питання, де замовляти яйце, я можу прислати посилання в коментарях, кому буде цікаво, тому що замовляю я вже другий рік і, бачите, не підвели. Хоч і Кривий Ріг, кажуть, не замовляйте. 22 гривні яйце. Ну і оплот класний, курчата ті, що я й замовляла, тому можу порадити постачальника. Все, інкубаційний період в мене відкрито. Курчатка в 26-му році гарні, здоровенькі. І дай Бог нам миру, перемоги, все буде добре. Всім пока.